Розглянемо вкладки та клавіші головного вікна програми. В верхній частині екрана знаходиться основне меню програми, в яке входять справочники, отчёты, настройки. Керування замовленнями відбувається в шести вкладках: Просчёты, Предложения, Очередь в работу, Заказы, Производство, Партии. Для точного керування замовленнями нам необхідні перші чотири вкладки. Розглянемо їх детально. Просчёты. В даній вкладці ми робимо прорахунки замовлень клієнтів, які на даний момент навіть теоретично не підуть в роботу, тобто прорахунок для ціни. Предложения. В цій вкладці ми набираємо або переносимо з вкладки «Просчёты» замовлення, що мають бути передані на виробництво, але ще не оплачені чи є будь-яка інша причина не пускати їх в виробництво. В даній вкладці кожному замовленню надається свій індивідуальний номер. Очередь в работу. В цю вкладку переносимо замовлення, які мають передаватись на виробництво, але за певних причин не відіслані на завод. Заказы. В цій вкладці знаходяться замовлення, які були передані на завод і знаходяться в процесі виробництва. Загальний вигляд таблиці кожної вкладки налаштовується та зберігається індивідуально. Робота з табличною частиною списку замовлень. В табличній частині екрану знаходиться список набраних замовлень. Колонки в цій частині можна розставляти в різній послідовності. Щоб перетягнути колонку, необхідно зажати ліву клавішу миші на ній та перетягнути в потрібне місце. Колонки, які не використовуються, можна звернути, натиснувши на ній правою клавішею миші та вибрати рядок «Скрыть поле», а також перетягнути її в невидиму частину таблиці на екрані. В даній таблиці є можливість редагування кожної комірки, зробивши по ній два кліка лівою клавішею мишки. Вміст деяких комірок змінити неможливо, так як їх значення залежить від параметрів розрахунку замовлення. Для сортування по певній колонці можна як клікнути на назві даної колонки лівою клавішею миші, так і вибрати даний пункт в меню, натиснувши правою клавішею миші на назві колонки по возрастанию убывания без сортировки.